Іду вперед, за спиною мільйони, мільйони душ душі моїй близьких, для них земні розірвані канони, і сенс життя інакшим є для них. Ступаю крок, дерев чорніють крони, несу свій меч, який же він важкий. Дивлюсь на світ, що в крові власній тоне, моя рука, рука всіх душ отих. Мій вдих, мій рух, лиш прояв волі роду, не я суддя, за мене судять гріх. Мій хрест блищить під синю небозводу, дарує світло тисячам сліпих. Як тяжко йти, сльоза бринить на віях, зі мною опліч чорний балахон. Здіймаю меч, від нього смертю віє, у долі свій неписаний закон.